Рекорди української мови в Steam, нова гра про принцесу Піч та вистріл в голову інді-індустрії. Про це та інше прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци. А ви сьогодні підтримали військо? Українська мова сягає рекордів у Steam. Ще раніше ми вже говорили про важливість використання парової системи для завантаження ігор українською мовою. Тоді вона мала не такий великий відсоток, а вже зараз обійшла італійську мову і невпинно наздоганяє тайську та корейську мови. Угорська, іспанська, чеська та португальська вже позаду. Наразі частка використання сягає 0,64%. Тому якщо ви ще не, підіть, поставте її собі мову інтерфейсу і буде нам всім щастя. А вже з жовтня Steam буде вам відображати, чи підтримує він контролери PlayStation. Наразі це ще те казино. Підключаєш і сподіваєшся, що все працюватиме. Власні контролери Steam Controller Valve перестали продавати ще раніше, тому дуже логічно, що намагатимуться налагоджувати підтримку інших ігрових гаджетів. Кицик із гри Stray настільки всім сподобався, що на нього чекає кіноадаптація. Аннапурна вже брали участь у роботі над анімацією Німона, яка вийшла на Netflix цього літа. Можу рекомендувати до перегляду. Мені дуже сподобався небанальний набір персонажів, акцент на деяких особах, суміш наукової фантастики та фентезі. Німона чудова героїня, а ще гумор, візуальна складова та динаміка роблять анімацію видовищною. Це кіноадаптація мальописа, який вже скоро матиме і український переклад від видавництва «Видавництво». Передзамовлення ще не відкрили, але я вам понагадаю. І так як Аннапурна є видавцем ще й Stray, то не дивно, що компанія жадає експериментів із власними продуктами також. Першим експериментом стане котятко зі Stray. Цікаво ще й те, що адаптацією займеться ігровий підрозділ студії, тобто, власне, саме творці гри. Думаю, на нас чекає новий піджанр чогось там панку, адже співголова відділу анімації проговорився, що студія бере за фундамент власно створений термін «hope punk», і ще кажуть, у фільмі, як і в грі, не буде людських персонажів. Людяність буде, а от самих людей ні. Гадаю, зараз якраз саме час задуматись про проходження Stray або ж про перепроходження. Якщо вагаєтеся, можете глянути мій огляд на гру, лишу вам отут посиланнячко на нього в куточку, сподіваюсь, в тому куточку кицик не пісяв. Кіноадаптація, певно, чекає і на Лінка з Зельдою. Про це давно говорять, кажуть, було б гарно зробити щось в стилі нещодавнього екранного Mario Братиків, але багато деталей ми не маємо. Хіба оце таємничі інсайдери повідомляють, що готують таки екранізацію без рукотворних малюнків. І поки ми всі у вологих мріях уявляємо Емму Уотсон на ролі Зельди, нічого більше не лишається, як чекати повноцінних анонсів. Бо хто взагалі довіряє інсайдерам у Твіттері? Тим паче в наш час, коли голова цього самого вже Твіттеру не Твіттеру такий... Ох, чорт, я навіть не можу епітета до нього підібрати.
This is Elon Musk.
А тепер до дійсно дуже неприємних ігрових новин. Власники ігрового рушія Unity вирішили, що треба перепрацювати схему доїння корови. І так як ці міські жителі поняття зеленого не мають, як воно робиться, вирішили доїти до останньої краплі крові.
З 1 січня 2024 року ігри, які функціонують на рушії Unity і мають статистику в понад 200 тисяч завантажень і заробили понад 200 тисяч американських фінансів, будуть сплачувати для компаній додаткові 20 центів за кожне наступне завантаження гри. Тобто ігророби мають платити власникам рушія гроші, аби власники рушія мали гроші. Детальніше. Тобто за кожну першу початкову вашу інсталяцію гри, скоріш за все навіть за окремий девайс, розробники мають заплатити власникам рушія від 20 центів за один інстал. Ігророби таку математику не дуже підтримують, адже Unity – це великий майданчик для, власне, незалежних команд, які не мають вливань коштів від інвесторів чи інших грошовитих компаній. І додаткові виплати за рушій можуть сильно вдарити по спроможності студії працювати далі, але насамперед це вдарить по репутації, адже в таких умовах демоверсії ігор стануть зовсім непривабливими для широкого кола гравців. Дехто вже розуміє, що доведеться закрити проєкти, які знаходяться в розробці, а дехто, до прикладу, гра Cult of the Lamb, яка вийшла ще рік тому, не буде продаватися, сподіваюсь, тимчасово з січня наступного року саме по цій причині. Також такий крок з боку Unity ставить під сумнів співпрацю Microsoft та Indie Studio, адже багато проєктів вносять у підписку Game Pass, а це може бути дуже невигідно жодній зі сторін. Видавці Devolver Digital також не дуже тепло сприйняли цю новину, адже це значить, що деякі їхні проєкти затримують на певний час через необхідність перенести їх на інший ігровий рушій, який не буде вимагати <laughs> абонплату. А компанії-власники інших рушіїв поспішили не копіювати приклад горе конкурентів, а навпаки, залучити до своїх майданчиків більше розробників, поки ті в обмеженому часі обирають найбільш сприятливі умови для себе. А геніальна ідея стосовно збагачення прийшла в голову панові Джону Річітієллі, який, певно, просто хоче виправдати своє прізвище з коренем Rich Bitch. Цього чоловіка згадують злим нетихим словом в ігровій спільноті вже не вперше. Це наразі він CEO Unity, а раніше був гендиректором та президентом Electronic Arts в ті часи, коли компанія зеленіла, але не від грошей з мікротранзакцій, а від кольору субстанцій на собі. Пан Річітієллі Багачеллі раніше заявляв, що розробники ігор, які не мають у своїх проєктах монетизації, тобто мікротранзакцій, є довбаними ідіотами. Це була пряма цитата. Також Річітієллі не раз намагався пропхнути ідею ще більшої кількості мікротранзакцій у іграх ще за часів свого головування в EA. Як на мене, це величезний сум і гальмівний шлях для розвитку і рушія, і, на жаль, ігор, які з ним пов'язані. Більшість продуктів, які зараз в розробці, зав'язнуть на етапі розробки на ще довший період часу, а існуючі продукти можуть вийти з продажу по тій же причині зміни рушія. Тож ігри, на які я чекала у 23-24 році, сміливо крокують у списочок ігор, на які я чекатиму в 25-му і 26-му роках. Хвіртка Балдура, тобто Baldur's Gate 3, скоро отримає повну ігрову версію на Mac. Раніше гра ще й досі, понад місяць з релізу, була на яблучній платформі в режимі раннього доступу. Але Larian про це не забули і вже 21 вересня обіцяють дозавести возу з контентом. Гра вже вийшла і на PlayStation, а от з релізом на Xbox ще працюють. Повідомляють, що сплітскрін режим буде для кооперативу доступний тільки для версії Xbox X, а от S залишиться тільки для соло-грання.
Також говорять і про кросплей, але, скоріш за все, його реалізують ближче до виходу на Xbox платформу. Але найгучнішим ігровим релізом цього року для Apple стали новини про можливість пограти у Assassin's Creed чи Death Stranding на iPhone 15. Це дійсно вражає, враховуючи, що деякі портативки тільки на шляху до оновлення і не можуть похизуватися подібним. Та нічого, Nintendo, ми почекаємо. Головне, увірвіться у нове покоління потужно, аби дійсно повідпадали в нас штанці і кепочки. А поки журналісти тішаться, як круто 15-й Pro iPhone працює з Resident Evil Village, забезпечуючи гру 30 кадрами на секунду, ми терпляче йовзаємося на стільчику в очікуванні ліпшої графіки на Switch. Та Nintendo не пасе задніх і запасла для нас новин із вчорашнього Діректу. Зараз буде перехід. Перехід відбувся. Треба все робити по порядку. А зараз про новини з Нінтендо Дірект. Нового заліза не анонсували, але показали чимало ігрового. Nintendo потрошку адаптують свої старіші ігри до нового покоління консолей. Серед анонсованих апгрейдів з'явився і Mario проти Донкі Конга. Першопочаткова гра виходила ще на Game Boy Advance у 2004 році. Платформер виглядає досить цікаво, треба буде пошурупити мізками, аби пройти його рівні. Передзамовлення вже доступно, а гра вийде у лютому наступного року. Оновлення чекає і Contra Operation Galuga. Оновлений платформер буде на початку наступного року і матиме кооператив для двох гравців або двох пар гравців, тобто для чотирьох людисьок. Ще раз проговорили про Принца Персії, який готують на вихід 18 січня. Трошки більше нового показали, але нічого прям такого, щоб вау. Ну, все те, що ми вже бачили. Horizon Chase, аркадні гонки вже доступні для пограти. Виглядає непогано, але для справжніх цінителів Nintendo викатила F-Zero 99 стайлові перегони класичного формату. Саунд ігри скоро отримують нову гру до свого переліку. Super Crazy Rhythm Castle вийде 14 листопада і змусить вас виконувати головоломки в такт мелодіям. Super Mario RPG вийде 17 листопада, а у цьому трейлері показали більше нових атак. Якщо цікаво, біжіть передзамовляйте, вже можна. Оригінальна і перша в своєму роді гра про принцесу Піч вийде у світ 22 березня. Princess Peach Showtime матиме декілька варіацій режиму проходження в залежності від наряду та образу, який буде на принцесі. Піч-детектив, Піч відважна піратка або ж Піч майстриня солодощів. Дітям буде чим зайнятись, і я думаю, мені також. Із дійсно гучного, класичний Tomb Raider, всі три частини вийдуть ремастером на Switch. На День всіх закоханих 14 лютого зможете піти на побачення з Ларою Крофт. Як бачите, моделька персонажки лишила свої округлості, тому сезон ображених хлопчиків відкладається. Очікувана мною Luigi's Mansion, хоча я чомусь завжди читаю як Мезон. Напевно, це привіт із пар по французькому, <laughs> які були в мене колись в університеті. Так от, Помістя Луїджі вийде влітку наступного року. Наступного Хеллоуіна матимемо що пограти. Всесвіт Ліги Легенд отримує непогану на перший погляд гру, але будьте уважні, розробники гри Bandle Tale – це та ж сама студія, яка зробила свого часу Graveyard Keeper, а разом це все росіяни. Тож, якщо хотіли пограти, краще утримайтесь, адже тут діло не про наявність окремих ігроробів росіян в якійсь іноземній студії, яких до чорта, на жаль, А мова йде про повноцінну студію, засновану в Пітері. А от однокористувацьку пригоду у всесвіті Ліги Легенд під назвою Song of Nonu розробила іспанська студія, тож тут вже грайтеся скільки хочете. А можна взагалі почилити посеред водички і половити рибку для суші ресторану. Dave the Diver поповнить списки чудових затишних тайтлів вже 26 жовтня. А до Mario Kart 8 поспішає останнє доповнення. Кажуть, вийде дуже скоро, але поки без точних дат. Там додадуть 4 нових персонажі – Дідді Конга, Фанкі Конга, Паулін та Пічетту. Справжньою родзиночкою став новий трейлер Paper Mario, який вийшов спочатку на GameCube, тепер отримує оновлення ще й на Switch. Стара нова класика особисто мене дуже зацікавила, і я не грала у версію 2004 року, тому буду отримувати ще більше ігрового досвіду. Та і останній досвід з Baldur's Gate дав мені більше розуміння покрокового режиму бою, а тут, кажуть, буде саме такий. Остання гра у паперовому всесвіті виходила ще у 2020 році з назвою Origami King, але настав очікуваний перезапуск, аби паперовий Mario приносив ще більше паперових грошей. Свою презентацію провели і Sony. State of Play пройшов під егідою більше інді та VR ігор і анонсували наступне. Другого павучка випустять погратися вже 20 жовтня на п'яту PlayStation. Буде багато Нью-Йорка і, кажуть, заготовили багато цікавого для обох членистоногих. Місто має бути більш атмосферним та живим. Думаю, матимемо гарну гру на осінній період, адже Нью-Йорк у цю пору чарівний. Остання фінальна фантазія, яка ніколи не остання, а на цей раз сьома з під назвою Rebirth, вийде 29 лютого. Фізичне видання гри матиме аж два диски. Давно такого не бачила насправді, і чомусь зараз згадалася коробка від першого Far Cry. Якщо ти олди пам'ятаєш, став олдос. Боже, яке я вже старе. Avatar Frontiers of Pandora вийде вже 7 грудня. Можете піти подивитися повний релізний трейлер, який я вам не покажу, бо це порушення правил Fair Use. Симулятор довгосидячої людини, яка згадала, що в неї є ніжки, Baby Steps, вийде наступного літа. Ні, ну ви бачили, як він ходить. Ну, треба ж час людині доковиляти до релізу. Ту-ду-ду-ду-тудум, ту-ду-ду-ду-дум вийде 26 жовтня, якраз перед Геловіном. Підемо ловити привидів у Ghostbusters Rise of the Ghost Lord, ще й у VR. І в цей же день вийде Ghost Runner 2 з українською мовою, між іншим. Не тільки чорно-біла, тепер ваша величезна PlayStation матиме нові кольори, а саме червоно, синьо, срібний, обирайте, який хочете. Якщо вам потрібно більше кольору в житті, купіть фарби і оновлений декорчик, включно з геймпадом, до своєї консолі. CD Projekt незадовго до релізу DLC Phantom Liberty провели івентик, де показали більше по кіберпанку. До прикладу, ось цей трейлер про Ідріса Ельбу. А ще продемонстрували багато оновлень до гри, і гравці кажуть, що це прямо той самий кіберпанк, на який всі чекали ще до релізу самої гри декілька років тому. А чекати оновлень лишилося недовго, адже вихід запланований на 21 вересня, а саме доповнення буде 26 числа.
Це буде єдине DLC, бо студія не бачить сенсу і не має бажання ліпити щось до гри заради фану чи грошей. Вони мають історію, хочуть її розказати і працюють над реалізацією. До того ж, багато проєктів чекають на нові руки, які звільняться саме після виходу доповнення. Там, сподіваюся, і робота над новим тайтлом у всесвіті Вічера піде швидше і скоріше дізнаємося нових деталей. А ще хочеться подякувати CD Проєкту за їх підтримку нашому народу у російсько-українській війні. Нещодавно пан Сергій Притула оприлюднив перелік людей і компаній, які дуже докладаються для допомоги з відновленням на деокупованих територіях. Серед усіх названих прогулькнуло знайоме кожному геймеру CD Projekt Red. Дехто здивувався, а насправді чого б це, вони ж допомагають з самого початку повномасштабного, але дуже багато хто порадів. Тож дякуємо, червоні птички, і чекаємо в гості за сприятливих умов. Тим часом родині Sims очікувані анонси. Наступна гра серії буде безкоштовною і отримуватиме новий контент час від часу. Однак не все так просто, ви ж не думали, що це вся новина, правда? Базова версія гри дійсно не буде лізти в кишеню, однак і не буде такою насиченою, принаймні на початку, як та ж сама Sims 4. До базової версії студія планує накрафтити купу доповнень, за які вже треба буде платити. Але і четверту частину серії ніхто не забуде, розробники планують вести два проекти паралельно. Найголовнішою перевагою майбутніх Sims стане мультиплеєр, але як він працюватиме, поки таємниця, сподіваюся, тільки не для розробників. А для мене зовсім не таємниця, наскільки милі і добрі пані та панове постійні спонсори цього каналу. Бедрік Весню, Жуніор, Андрій Лейд, Ярослав, Ігор Ігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Раєнчук, Дубина В'ячеслав, Мілфрідом, Михайло Бровченко, Валентмерт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Звероїд, Крапка, GNC, CHDS, Артем Вавілов, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитро Ер, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Роман Шаломенцев, Фрей Інверс, Юра Крута, Деніт Ал-От, Алекс Довиченко, Амір Пантікрайзес, Борис Трєнін, Денис Мокрушин, Дмитро Кирик, Юджин Маньковський, Genius Quest, Гарантіус, Асіко Джіджі, Ігор Серба, Іван Заплатинський, Джоджім, Лінкольд, Макс Фастволкер, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Барон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Павло Шадов, Родіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Купер Малку, Віталій Коліяк, Влад Оршуляк, Вервулф Танда. Дякую вам всім, пийте теплий чай, їжте смачну їжу, а зі мною ще побачимось.